Сьогодні у випуску: у Підгірцівській школі відкрили оновлений спортзал. Для військових на Львівщині знизили кредити на житло. У Стрию стартував набір на програму «Моя перша стипендія». Більше за мить. Оновлений спортзал відкрили у Підгірцівській спеціальній школі Стрийської громади. Тут втілили проект «Будь активним для себе, будь активним для світу», започаткований Міністерством освіти та науки. Допомогли оновити спортзал Асоціація спортивної боротьби України, Львівська обласна рада і меценати.
Цей маленький захід маємо завдяки нашим героям З С У. Ворог затіяв марафон, але ми його вистоїмо, вистоїмо в тому числі завдяки таким спорткомплексам. Адже сюди приходять наші діти, які стають сильнішими.
Новий спортивний зал просторий. Тут одночасно зможуть займатися сорок спортсменів. Раніше ж мали змогу тренуватись вдвічі менше дітей.
Протягом цього півроку ми доклали максимум зусиль. Це адміністрація школи, це голова Асоціації спортивної боротьби України Юрій Богданович Копитко, Леся Володимирівна Вовшук. І ми зуміли за півроку зробити цей капітальний ремонт в залі і встановити цей борцівський килим.
Борцівський килим надала Асоціація спортивної боротьби України. Покрили ним весь зал. За словами тренера, це запорука якісного тренування. Окрім того, зробили ремонт у приміщенні. Раніше тренувалися в значно меншому залі.
До того тренувалися на півпідвальному приміщенні, хоча умови були такі можливі, ну, але, звичайно, що це не порівняється з тими умовами. Надіємося, що звідси вийде ще не одна зірка спорту.
Оновлений зал використовуватимуть для уроків фізкультури учні Підгірцівської спецшколи, а після уроків тут тренуватимуться вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» і клубу «Темп».
Для дітей, для дітей, які вчаться в школі, інтернат чи з округи, ну, це така шикарна можливість. Це і виховання, і здоров'я, і цілеспрямованість, і, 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 і якийсь напрям в житті. Це дуже класно.
Оля Новак, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ. Львівська облдержадміністрація здешевлює кредити на житло для воїнів та ветеранів. На це цього року в обласному бюджеті заклали п'ятнадцять мільйонів гривень. Завдяки цьому відсоткова ставка замість семи відсотків може становити чотири, а в окремих випадках навіть нуль процентів. Максимальний строк кредиту – двадцять років. Від початку року програмою доступного кредитування житла «ЄОселя» на Львівщині скористались уже понад триста сімей.
Стартує п'ятнадцятий набір до програми «Моя перша стипендія». Навчитись ораторському мистецтву і розвинути лідерські якості запрошують дев'ятикласників Стрия та громади. Набір проводить благодійна організація «Фонд Карпінських». Дітей навчатимуть провідні фахівці та майстри слова України. Заявки приймають до тридцять першого липня. Реєстрація за посиланням, яке є в соцмережах на сторінках благодійної організації «Фонд Карпінських». У четвер, четвертого липня, у Стрию хмарно з проясненнями, вночі дощитиме, вранці опади припиняться. Вночі плюс тринадцять, вдень двадцять один градус тепла.